Що для вас є кодом? Питання прозвучало. І мені захотілося для себе це вголос проговорити. Що таке код? Якось, коли я вирішив взагалі розбиратися з собою, щоб не, не з'їхати з глузду, я почав ниряти в глибини і прийшов до того, що, ну, по-перше, якщо щось можливе, то воно, в принципі, е- і реальне. Все, а що значить можливе? Якщо ми можемо щось собі уявити, якусь механіку, відповідно, ця вся механіка може бути проявлена. Іншими словами, що я дійшов до того, що взагалі в нашій свідомості весь цей потік, який йде, його можна оцифрувати. Я зараз не пам'ятаю детально, але я це пам'ятаю, це було для мене откровенням. Я просто прийшов, <clears throat> прийшов до того, що якщо це може бути симуляцією, то це може бути симуляцією. <laughs> Тому що це може бути кодом. Тому що це є кодом. А код – це імпульс, це структура. О, я згадав, як це воно мені, яким шляхом я йшов. Тобто будь-яка структура, будь-який перепад потенціалів – це імпульс. А оскільки я вивчав радіотехніку, я дуже, ну як дуже добре, добре розумію, що таке сигнал, що таке імпульс і що з ним можна зробити. Як, як тільки в тебе є різниця потенціалів, це вже сигнал. А що таке сигнал? Фактично це одиниця коду якогось. Тобто цей сигнал можна закодувати і let's go, проявляти реальність. І все воно так і кодується. Вся структура, все, що ми бачимо, будь-яка структура — це проявлений, це якби проявлений хаос, скажімо так. І взагалі це питання про хаос, це окрема якась тема, дуже обширна, глибока. Але код цей, ось це все код. <laughs> Ми просто живемо е, і усвідомлюємо, сприймаємо це настільки е, якихось інших рівнях, цих сигналів, цих кодів, що це як, наприклад, система BIOS в комп'ютері, де йде все так, це базова система вводу-виводу. Там це як така своя така базова операційна система. Але на цю операційну систему базову BIOS накладається велика операційна система типу Windows. І вона вже як світ, такий всесвіт <clears throat> цілий. Там є вікна, є все, процеси, програми. В цій системі Windows ми ще запускаємо гру, а там взагалі все промальовано на рівні взаємодії з картинками. Навіть не, і не то, що з картинками, з персонажами і так далі. Тобто це все нашарування, нашарування складності, структур, смислів і так далі. Але десь там всередині, якщо так опускатись, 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 там є BIOS, а за BIOSом є просто всякі ці е, базові логічні елементи, так, ні, або і так далі. І з усіх всіх базових логічних елементів складається ця вся структура. А в цих базових логічних елементах протікають імпульси один, нуль, один, нуль, один, нуль. <laughs> І що? Що, що не, що не так з нашою реальністю? Те саме. Ми просто в такому пласті усвідомлюємо, де нам вже прям не просто як гра на комп'ютері, е, взаємодія через екран, типу там і через мишку з клавіатурою. А ми взаємодіємо набагато складнішій грі, з набагато більш ресурсним комп'ютером. І ми взаємодіємо вже тактильно, з зоровими відчуттями і так далі, і так далі. Коди створені для тих, хто в матриці. Отак. <laughs> Умовно кажучи, для всіх. Але тут таке питання, хто створив ці коди? А? Як так? Як, як щодо цього? Хто створив коди? Тому що до, до кодів я добрався своєю свідомістю, усвідомленням, уявленням, що бляха-муха, ну це так. А от до того, хто це створив і навіщо, це цікаво, справді. Ну, щоб, скажімо так, не впадати в якусь, е, стабілізувати психіку на такому рівні усвідомлень, е, простіше сказати, це творець. Ну, простіше сказати, але не простіше це усвідомити. Але узагальнюючи це все, це весь потік свідомості, це все структура, е, це все створив творець.
Хто він такий, що це, і як це, абсолют і так далі. Це одне питання. Для чого? Теж питання. І воно явно виходить трошки-трошки за межі нашого ума. Очевидно. І я собі на якомусь етапі просто сказав, ну, можна палити ресурси, свої мікросхеми в голові, намагаючись зрозуміти, хто подає ці сигнали. Але оскільки цим умом я, в принципі, навіть теоретично, по теорії навіть структури цього ума, це, по, по структурі свідомості, яка сприймає оцю реальність, це, ось це дерево, там сніг і так далі, я, ну, немає, немає в цих межах свідомості відповідей на ці питання. Ну, я почав дивитися за межі. Як дивитися? Висовувати спочатку там ногу, руку, заглядати. Страшно, м'яко кажучи. Ну, отак. Так воно і продовжується.